Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Дай Боже всім миру, спокою. Так, випустила гуси. Зараз їх хліва закрию. Поперли додому. Коміть головою на полі. О, я забула, що я відром підпираю. Не закриваються двері. Ой. Так. А я дам відповідь на запитання. О, про кози. Коли їх краще починати запускати і для чого запускають кози, бо ми перший рік тримаємо і нам сказали, що коза має бути в запуску, щоб вона відпочила. А для чого? Якщо їй добре давати їсти, вона ж може доїтися і до самих козенят. Може, є такі, що можуть доїтися. Але потім козенята маленькі родяться, щуплі можуть бути дуже кволі навіть поздихати, в залежності, як ви годувати будете. Як ви будете її під час кітності годувати. Ось скільки вітамінів і всього, що вона у вас буде їсти. Це все враховується. Ось. І потім тих надоїв не буде по молоці, що, що, буду, що були би, якби коза була в запуску. Коли коза відпочине, відновиться, то вона багато більше дасть молока, як вона без запуску. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що первістка, якщо після першого коту коза, бажано її запустити на два з половиною місяці, не менше, а то й три, взагалі добре буде. Ось. А такі кози вже другий, третій, четвертий окот там бажано запускати на два місяці, щоб вони два місяці повністю віддихнули. О. Так що ось такі то справи. Треба, щоб коза була в запуску і відпочивала, тоді вона дасть кращі надої.
О, так що ось такі то справи. І для чого запускають? Щоб коза відновилася. Назбирала, як то кажуть, поживи на козенят, бо вони останні місяці якраз інтенсивно ростуть. На козенят, на себе, щоб відновити себе, потім мати, що вам давати молоко, бо їй треба і на козенят, на роди запастися силою, на молозиво, на все. Так що ось такі то справи. То тут треба, щоб коза відпочила. Ось, коли коза відпочине, тоді дасть гарні надої. О. А так, більше вам ніц такого нового не можу розказати. Я свої кози стараюся запускати не, не менше, як на два місяці. Куда преш? Пасися, бо зараз зажену. Куди? О, і усе. О, і буде тоді у вас все прекрасно. Так що ось такі то справи. Хай ваші кози гарно котяться і хай дають гарно молока. Бо кажуть, що якщо козу набагато запустити, то будуть великі козенята і тоді коза не може вродити. Ні, це не так. Є інша коза худа, шкілет страшна і це. І вроди козенята великі і жирні. А є коза як маслюк жирна, а вроди козенята як шкілет. О, так що ось такі то справи. О. Тут генетика саму більшу роль грає. Нічого так ролі не грає, як генетика. Так що ось такі то справи. Так що тут не від того, як ви годуєте, то так козенята годуються. Ні, це не від того. Ось такі то байки. Так, що ще вам я мала розказати, вже не повню до, до того доєння, до того запуску. Я свої кози, як місяць кітний, ну там двадцять один день проходить, переводжу на, на два рази. Тоді в півтора місяця переводжу на раз кітності. І тоді якраз ще за місяць я їх запускаю. Ось, бо так, ще до місяця, там до, три тижні доїться кожен день, е, ну, раз в день, а тоді вже переводиться. Ну, от чого ти вчепилася до того мотузка? О, а потім вже там через день, через два доїться. Ну, от наш тобі той... Зараз як дам по дзьобі, от паскудь таки така, от тобі треба тієї целофанки, так?
І тоді переводжу там через день, через два, і таким чином якраз виходить, що запускаю на два місяці кози, щоб вони відпочивали. Ось, коли кози в запуску, не руш, бо дам по дзьобі зараз гадіна. Таки противна така. Ну, дивися, і все одно її крути до того плуга. Ну, ну, ну що тобі по голові дати, чи що? Що ге-ге-ге-ге? Ага. Ось. Перебила мені, я вже не маю тями, що я хотіла сказати ще. Під час кітності кози їдять в мене також і зерно, і сочні корма, і все через те, що їм треба мати силу, чим годувати козенят, і мати силу на роди, на молозиво, на все. Цього зерна стільки не їдять, як коли вони на роздої. Так, коли доїться, то вони стільки не їдять зерна. Ось половину цього, але як кітність, все одно зерно їдять, щоб мати <clears throat> гарний потім результат. Так що ось таке то. Лучше тримати чотири, п'ять, шість кіз, ну, в залежності, одну-дві, скільки вам треба на вашу сім'ю молока. І дати їм краще їсти, ніж, ніж тримати десять і мати те саме молоко, що я маю там від двох чи від трьох кіз. Так що ось таке то. Але коли є догляд, коли ви їх правильно глисто гоните, коли ви за ними пильнуєте, їм і вітаміни, і від глистів їх обробляєте, і даєте правильний догляд, тоді вони вам дадуть гарний результат, той, що вас буде влаштовувати. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре, щоб ваші козульки гарно родили вам, давали багато молока, і щоб все у вас було добре. Куди ти лізеш же? Ну, от чого тебе в той садок суне? Ну ти якась нині гуска причмиляна, я тобі говорю. Що тобі нині? Тлуми тобою? По всіх нетрах. Ось такі то справоньки. Так що і якось так. Хай все у всіх буде добре. Всім до зустрічі. Куди пішла? На місце. На місце. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі. І тільки всього самого хорошого.
Зараз я закрию. Гусіку, що обернувся? Я тебе не кусаю. О, так щось таке, то так. Всім подавала, все поробила. Ось і буду йти до хати. Ну, ще, напевно, піду зараз. В садок гляну. То в нас же тут кажуть, що в людей вже є опеньки. Що в нас появилися опеньки. Зараз я піду гляну, тільки ще гарбузів на ранок натру козам. Ось в мене вибрані гарбузи, ось в мене морква. Оце зараз в мене кози їдять. І ще зерно в додачу їм даю. Обов'язково. Ну і листя в жолоб або сіно. І вони смакують. А вам всім кажу гарного дня, миру, спокою. Це ковбус. О, і тільки хороших новин. Ось так рубаю, щоб баракурізку мені влізли. І ось всім до зустрічі.